До розмови в студії Дениса Нагорного, майора Національної гвардії, начальника штабу артилерії четвертої бригади «Рубіж». Пане Денисе, як завжди, раді вас вітати. Доброго ранку.
Вітаємо. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку, студія, доброго ранку, шановні телеглядачі.
Отже, Денисе, хочемо від вас почути про ситуацію на Бахмутському напрямку, що там відбувається. Російські війська сунуть на Часів Яр, про це повідомляє Ілля Євлаш, начальник прес-служби угруповання військ Хортиця. Бої точаться поблизу сел Іванівське і Богданівка. Наскільки вони запеклі, що скажете ви?
Надзвичайно запеклі бої там відбуваються, звичайно, особливо якщо брати по фронту, то це перше йдуть Кліщіївські висоти, де противник зосереджує свої зусилля. Це йде Іванівське, де намагається рухатись дев'яносто восьма парашутно-десантна дивізія Російської Федерації. Це Богданівка, це околиці Хромово, це Спірне, тобто фланги Бахмуту, це Залізнянське. На кожному з напрямків противник намагається зосереджувати зусилля. А Авдіївський напрямок, скажімо так, певну роль свою відіграв, і тепер вони розподілили сили. Тепер в них є можливість застосовувати більше техніки, більше <coughs> озброєння на інших напрямках. Зокрема, якщо вони на даний момент не можуть використовувати авіацію, тому що щось там їхні льотчики дуже часто падають, і <laughs> літакопад.
Так.
От, то є в них такий от нюанс, що вони надзвичайно часто застосовують і концентрують по певних ділянках артилерію. Ситуація, звичайно, надзвичайно важка, але не можна сказати, що вона перейшла в критичну стадію. Тобто, як і в, як і в минулому, вони досі ходять юрбами, ходять толпами, ззаді в них виставляється стабільно кулемет, щоб вони йшли, щоб вони йшли гарненько вперед от на е, наші позиції. Е, так само і застосовуються і далі підрозділи «Шторм Зет», так само е, і застосовуються і підрозділи еф пі ві дронів. От на даний момент е, така ситуація, що війна перейшла в ту стадію, коли в повітрі домінантою є Бе Пе Ел А, тобто безпілотники, а в основній масі це квадрокоптери, тому що от як зараз погода така от, хмари, не завжди можна підняти там літак з крилами, щоб подивитися загальну рису фронту, тобто загальну картину.
Угу.
Але е, коптери, еф пі ві, бомбери різні, там е, їх тут просто кишить. Це, звичайно, надзвичайно ускладнює логістику як нам, так і кацапам. Тобто тут е, Такий собі паритет створюється. Тільки є нюанс. Е, в них вони все далі, далі продовжують тут працювати на кількість. От них е, цей, скажімо так, бздик в голові, що от треба забросати количеством, треба там масу вивалити вагон боєприпасів. У нас це робиться на якість. І за, за рахунок цього ми виграємо, тому що їхня кількість – це не означає точність. Їхня кількість – це не означає влучність.
Угу.
А наша якість – це означає і те, і інше.
Угу. Денисе, а в порівнянні, от, наприклад, ворожі F P V з ворожою артилерією, кількості відрізняються зараз, врешті? Чи все так само дуже багато і артилерійських снарядів, і зараз вони просто намагаються нас доганяти і цими F P V-дронами?
Е, скажімо, е, тут як дивитися. Якщо дивитися з нашої сторони, то це тридцять на сімдесят, якщо по стовідсотковій шкалі брати.
Угу.
Якщо дивитися, наприклад, зі сторони противника, то це п'ятдесят на п'ятдесят. Чому? Тому що, е, знову ж таки, беремо корейські боєприпаси, знову ж таки беремо, що в них тисячу разів більше потужностей, тому що країна велика, звичайно, куча виробників, куча різних постачальників за кордону, які обходять санкції, це ну, ні для кого не секрет, де привозять стиралки, а потім якогось бена летять у нас ракети, грубо кажучи, так називається.
Угу.
Тому що е, знаходили реально е, куски ракет, в яких просто е, ну, елементи там пральних машин, елементи прасок, ще чогось. Просто е, тут е, питання в масовості. І якщо брати по пострілам, от е, теж в грубої кількості по пострілам, з нашого боку по фронту три тисячі, з їхнього боку дванадцять тисяч.
Угу.
Якщо брати по еф пі ві-дронах, з нашого боку, грубо кажучи, сотня вилітає, тому що ми теж тут намагаємося їм там жару давати, так само, як і наші бавовнятка, хлопці теж працюють на максимум, і так само, як наша протиповітряна оборона, наприклад, так само, як брати от четверту бригаду оперативного призначення «Рубіж», тому що е, тут, на нашому фронті, саме еф пі вішники е, роблять велику долю втрат для противника.
Угу.
То е, виходить, що з нашого боку, наприклад, використовується сто еф пі ві ураження вісімдесят відсотків, з їхнього боку використовується там триста еф пі ві, ураження десять-п'ятнадцять відсотків. Да, не, ну, немає такого, що не буває ураження, це війна, тут нікуди не дінеться. Але уражають в основному метал. Метал – це розходник, люди – це головне.
Безперечно. Так, Денисе, розкажіть, будь ласка, стосовно керованих авіабомб. На Авдіївському напрямку були рекордні якісь кількості скидів по двісті на добу. На Бахмутському напрямку і беручи до уваги літакопад, які зараз кількості?
Якщо брати, то десь три-п'ять авіабомб стабільно прилітає за день, тобто, ну, в, скажімо так, для нас це в нормі.
Угу.
Не, там не п'ятнадцять, не двадцять, а от три-п'ять, тому що їхня авіація трошки піджала хвоста все-таки. Хоча от на сусідніх напрямках, наприклад, от хлопці з Білогорівки, то там жаліються, що буває десять-п'ятнадцять, а то й двадцять. Е, тобто, е, тут в основному зараз іде от така війна артилерії еф пі ві і е, копачів, називаємо це так, тому що противник намагається прокопатися, десь там закидати якимось хімбоєприпасами, там десь замінувати логістичні шляхи. З логістикою це, конечно, це, звичайно, взагалі весело, як і у нас, так і у них, тому що, е, щоб, наприклад, доставити там енну кількість чогось на позицію, ви під'їжджаєте там за декілька кілометрів, залишаєте і йдете просто пішки. Нереально просто до позиції через от таку от, е, називаємо так, хмари цих от дронів, тому що в повітрі постійно щось є.
Угу.
Дуже, дуже, дуже важка логістика і титанічні зусилля створюються для того, щоб боротися з дронами. І, до речі, от користуючись моментом, для боротьби з дронами є такі от засоби РЕБ, які доволі ефективно з ними борються, і наша бригада на них збирає. Якщо є можливість розмістити ку ар-код, буду дуже вдячний.
Денисе, безумовно, лише скиньте, будь ласка, реквізити редактору, який зв'язувався з вами, і під нашою розмовою на YouTube ми оприлюднимо все посилання, врешті закликаємо наших глядачів доєднуватися, тому що ви самі все чули, врешті. Дуже велика інтенсивність застосування еф пі ві, і чим більше реп-систем з нашого боку, тим менший відсоток там успішних влучань чи щось подібне з боку ворога, тому це дуже і дуже важливо, врешті. Доєднуйтеся, не скупіться, двісті, п'ятсот, там хтось може пару тисяч закинути, будь ласка, все, що в ваших спроможностях, все важливо. Тут головне в кількостях, врешті, тому доєднуйтеся обов'язково. Денисе, хотів би також поговорити з вами і про застосування техніки, тому що період поганої погоди завжди зумовлений тим, що техніку використовують рідше. Але росіяни, от, наприклад, в таких, в такі періоди вони свої танки можуть використовувати там на кшталт артилерії, врешті, так, що із закритих позицій вони проводять обстріли позицій наших військ. Чи вдаються зараз до такого і в чому різниця, врешті, ось, ну, такі обстріли з танків закритих позицій і з артилерією? Зрозуміло, в дальностях, але от що більш руйнівне, можливо, загрозливе?
Е, ну, почнемо з погоди. Погода, вона тут на даний момент то сухо, то холодно, то дощ, то ще щось. Тобто е, вже в певній мірі дозволяє застосовувати енну кількість там бронетехніки, енну кількість колісної техніки, як з нашого боку, так і зі сторони противника.
Угу.
У противника її так безумовно стало побільше з цієї старої рухляді.
От, іноді з'являються там деякі там один, два, три нових зразків, але в дев'яносто, ну навіть, я б сказав би, дев'яносто дев'яти відсотках це от такі от старі БТРи старючі, там ще якісь старючі танки, там Т п'ятдесят п'ять, ще якісь там, на чому я кажу, діди воювали, е, вила-, вил-, вилазять із могил, скажімо так, цей зомбіленд.
Угу.
От, е, а якщо брати логістику і самі танки, які так стріляють, от щодо танків, так, багато танків вони розміщують от на закритих вогневих позиціях як стаціонарні засоби для стрільби з, е, закритих вогневих позицій. Але враховуючи от, е, елементарну математику, відхилення по дальності, відхилення по напрямку, е, бокове відхилення, то воно летить аби куди. Воно просто насипає, от методично насипає по полю. Просто методично насипає по полю. Такі танки е, намагаємося виявляти, іноді це є рухомі засоби. От, е, чому рухомі засоби? Тому що в них не так багато рухомих танків, в основному це такий старючий металолом, який постійно ламається. Хоча вони розказують, що вони там, е, сто п'ятдесята армія в світі і тому подібне. От, але, я ж кажу, це в основному така от, е, техніка, в них вони притягли, кинули і час від часу з нею пострілюють. Тому на неї доводиться тратити доволі таки багато ресурсу. Вона приносить, е, скажімо так, дискомфорт.
Угу.
Не те, що неприємності, але певний дискомфорт такі от засоби приносять, тому що будь-який вогневий вплив – це вогневий вплив.